Черкаські тхеквондисти відзначають професійне свято. З нагоди включення цього виду спорту до Олімпійських четвертого серпня іменували Всесвітнім днем тхеквондо. Місцеві прихильники східного мистецтва розказали, що ж у ньому особливого.
Нюнчесогі, чунде!
Тут треба не лише справно говорити корейською та швидко махати руками. Головне у тхеквондо – гармонія з собою. Ці знання юні майстри вже опанували. Тепер відпрацьовують прийоми.
На початку тренування вчитель говорить чирьо, це означає стати. Далі ми вітаємося. Він говорить коне, а ми кажемо тайкон.
Учні секції добре знають, чого пішли у цей вид спорту. Кажуть, він із хлопчаків може зробити справжніх чоловіків. Віталій додає, має ще й чемпіонську мрію.
Стати призером світу.
За юними тхеквондистами споглядають і батьки. Кажуть, неспроста віддали до секції своїх дітей.
Ну, это спорт. Это спорт, он мужчина будущий, поэтому не жалко. С первого класса он уже занимается, третий год. Ну, я вам скажу, что за это время значительно он потянул свою физическую подготовку. Ну, ему нравится, и будем дальше продолжать же в этом направлении.
Тхеквондо – олімпійський вид спорту. У Черкасах ще досить молодий, розвивається років з тридцять, говорить тренер. Та охочих хизується нині вдосталь. Для секції проводить спеціальний відбір. Уточнює, необхідні спеціальні задатки.
Статика, динаміка, відчуття там, дистанції, реакція в дитини. Якби але це все, не відмовляємось від дітей, які цих задатків не мають, розвиваємо це в дітях, розуміємо, що не кожна дитина там стане чемпіоном світу.
Євген нещодавно повернувся з Болгарії. Там на чемпіонаті світу з тхеквондо сам тренувався та вдосконалював керівні навички.
Я сподіваюся, що вже на наступному чемпіонаті світу з е, юніорів е, вже ми побачимо черкаських спортсменів на п'єдесталі.
Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.